Зима тільки почалася, а вже пасічники заговорили про е, суттєвий відход бджоли. Декілька бджолоблогерів зняли навіть відео на цю тему. Для мене ця тема чутлива, і тому я вирішив зняти відео це е, раніше, ніж я планував е, до цього. Відео про е, ціну на бджолопакети на дві тисячі двадцять четвертий рік я планував зняти через місяць, тобто приблизно на початку січня. Та й нам же ж дзвонять, постійно питають, по чому будуть матки, там пакети. Ну, ми, ми, ми продавали раніше пакети. Одразу скажу, що це відео моя особиста думка. Вашу думку ви висловлюєте в коментарях. Я з задоволенням їх прочитаю. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня, слава Зе Се У і слава Україні! Одразу хочу вам сказати, що це буде чисто аналіз ціни на, на пакети, як, якою вона була, її кореляція з ціною на мед і не більше, оскільки пакети на дві тисячі двадцять четвертий рік ми продавати, скоріш за все, не будемо. Лишимо їх для підтримки нашої пасіки, ну, мало лі що. Існує декілька механізмів утворення ціни на пакети, всі вони різні, враховують різні аспекти, але основних два – це попит і пропозиція, а також ціна на мед за минулий рік. Попит може піти від минулорічної ціни на мед. Ну, наприклад, цей рік уже ще не закінчився. Якби я знімав е, це відео в кінці січня, наприклад, то вже можна було б казати про минуло, минулорічну ціну. Так от, попитом може бути як минулорічна ціна на мед, в даному, в даному випадку це ціна цієї осені, так і відход бджолосімей за зиму, тобто несприятлива зимівля. Я відслідковую прогнози погоди на зиму, і ось прогноз на цю зиму фактично на рівні минулорічної зими. Тобто максимальна температура буде мінус п'ятнадцять, але ж оці гойдалки, які так не люблять наші бджоли, так вони їх не люблять, вони будуть практично всю зимівлю. І так, перший спосіб. В нас є такі люди, які люблять все те, що у нас зараз відбувається в Україні, прив'язувати до того, а як там було колись. Колись це тридцять років тому у Радянському Союзі. Була така, по-перше, мед коштував приблизно однаково, і була така умовна медова одиниця. Вона прирівнювалася кілограму меду. Пакет коштував десять медових одиниць. Це була ціна самого пакету і ціна тари. І отакі ж дільці е, втирають нам, що пакет повинен коштувати десять кілограмів меду і як би ні центом більше. Ті, ті, хто вам буде втирати оцю діч, шліть лісом. Ось зараз почнеться, ось буквально тижня три-чотири почнеться ось в Фейсбуці, що пакет не може коштувати дорожче там шістсот-сімсот гривень. Ми це все вже проходили, все це кожного року, я думаю, вже у всіх виробився імунітет. Другий метод обчислення ціни на пакет – це прирівнювання його до мішка цукру.
п'ятдесят кілограмів цукру зараз можна знайти по ціні приблизно тисяча триста п'ятдесят — тисяча чотириста, ну хто пропонує там дорожче. До травня, да, до масового часу закупівлі пакетів прогнозують його зменшення, здешевшення цього цукру. Що буде, подивимося, всі корективи може внести війна, ми це все знаємо. Але ось якщо прийняти до уваги, ну будемо казати минулорічну, да, минулого сезону ціну на мед, то можна заглибитись трошечки в історію. А це саме дві тисячі дев'ятнадцятий і двадцятий роки. Це до, якби доковідні і ковідні часи. Значить, бджільництво в ті роки переживало, так би мовити, бедственне становище. Ціна меду, меду була фактично така, як і зараз. В дві тисячі вісімнадцятому році вона була один і чотири, а в дві тисячі дев'ятнадцятому один і один. Ми ж роздивляємося на рік раніше, тобто дві тисячі двадцятий — дев'ятнадцятий, значить роздивляємося дві тисячі дев'ятнадцятий — вісімнадцятий ціну на мед в ці, в ці роки. І пакети ми рахуємо дев'ятнадцятий — двадцятий роки. Так от, і дев'ятнадцятий на весну, і двадцятий рік, вони приблизно вартували одну і ту ж саму цифру. Тобто це приблизно ціна стартувала від тисячі двохсот і приблизно там тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят були такі цінові діапазони. Більше всього було приблизно тисяча сто — тисяча двісті. Сам пакет вартував тисячу двісті, а ціна на цукор, ось за даними сайту Мінфін, була приблизно сімсот гривень за мішок. Різниця п'ятсот гривень. Що то у нас тут не в'яжеться? Відмітаємо ціну на пакет, е, прив'язану до ціни мішка цукру. Іншою методикою обчислення ціни на пакет є твердження, що бджолопакет, тобто три плюс один, може і має окупляти себе за перший же сезон. А значить, принести не менше тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів меду. Беручи за увагу ціну на мед зараз сорок п'ять гривень приблизно, з тенденцією до підвищення, можемо ці сорок п'ять помножити на тридцять або тридцять п'ять гривень. І що ми маємо в підсумку? Ми маємо тисячу п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Це приблизно минулорічна ціна. У нас минулого року брали пакети по тисячу сімсот гривень. Тобто не менше, ніж тисячу шістсот, получається, за тридцять п'ять кілограмів меду. Ось ми і підійшли плавно до кінця відео і до найбільш, так би мовити, на мою думку, достовірної методики обчислення ціни на бджолопакет. Зараз ми до неї перейдемо, а поки невелике оголошення. Хто не встиг обміняти свій віск, там забрусний і не тільки забрусний, на вощину, і хоче це зробити, і бути впевненим, що ця вощина буде саме з вашого воску, ви можете звернутися до виробника вощини BeeWorld. Він знаходиться в Києві. Ми їздили до цього виробника. Посилання на це відео буде в цьому або в цьому кутку. Ми їздили тільки подивитися на виробництво, а я вам пропоную подивитися свіжайше, найсвіжіше, коротеньке відео про переробку саме власного воску на вощину. Вощина якісна, можете впевнитися в відео. Кого цікавить ця тема, хто шукає собі зараз виробника вощини, контакти виробника BeeWorld ось будуть на екрані.
Нам завітали гості з Ніжина на переробку Вощини зі свого воска. От розкажіть, будь ласка, про свою пасіку. Як ви за нас дізнались?
Ну, пасіка в нас е, сто сімей десь. е, Боремося з фальсифікатом е, по поводу вощини, тому що м, буває некачественна вощина, тому і вирішили робити з свого забрусного воску. Тут, звісно, прийняли нас е, добре, все прозоро, ставили пломби на двері, щоб ні- ніяких домішків не було, підмішувань, нічого. Ну і будемо робити свої вощини забрусної.
Це ви, це ви зібрали у двох, а, у трьох, так?
Все поки що виходить. Трьох, да, втроєм.
двісті, двісті тридцять вісім кілограм воска привезли забрусного. І ось ви можете побачити, як робиться вощина з їхнього власного воску.
І, на мій погляд, найбільш така достовірна і показова, да, методика обчислення ціни на бджолопакет. Значить, приблизна е, кількість цукру, яка витрачається на його загодівлю, становить п'ятнадцять кілограмів. Колись, може, навіть більше. Значить, ми беремо п'ятнадцять кілограмів цукру, ми беремо ціну плідної матки, ми беремо ціну на лікування, тобто такі роки, як зараз, оці кліщові. І я підозрюю, що бджоли у пасічників посипалися саме через велику закліщованість. Ось уже були сигнали. Значить, ми беремо витрати на лікування, ми беремо ціну е, приблизно кілограма бджоли, тому що ми знаємо, да, що в пакеті приблизно там кілограм, кіло триста бджоли. Е, мається на увазі пакет три плюс один, плюс одна рамка розплоду. І беремо зарплату бджоляря. Значить, це п'ятнадцять кілограмів цукру по теперішній ціні, це чотириста двадцять гривень. Ціна плідної матки, нехай буде триста гривень, на наступний рік буде вже більше. У багатьох матководів ціна була вже цього року триста п'ятдесят, триста двадцять п'ять і таке інше. Тобто матка взагалі, якісна матка коштує, ну, так, прийнято десять доларів. Саме якісна матка. А ми зараз беремо пакет саме з якісною маткою, не свищовою з минулого, з минулорічного хвоста, да, як, як декотрі роблять, а якісна, виведена спеціально для цього пакета. Ціна на лікування, тобто це всякі тауфлавалінати, полоски, біпін там, чи щавелька, чи що, щоб то не було, може доходити до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти, а то й більше гривень. Беремо сто п'ятдесят. Ціна на бджолу, на бджолу. Ну, в цьому році я зустрічав обяви безстільниковий пакет, тобто бджола на розвіз, да, бджола на кілограм. Кілограм коштував чотириста-чотириста п'ятдесят гривень. Беремо чотириста. Плюс чотириста гривень за кілограм цієї бджоли, що в пакеті.
І беремо приблизно зарплату бджоляра на рівні двохсот п'ятдесяти гривень. Тобто це, це якби той час, який бджоляр затратив, і це фактично те, що він візьме з цього бджолопакета. І отримаємо фактично таку ж саму подібну ціну, як і за е, тридцять п'ять кілограмів меду, тобто тисячу п'ятсот сорок п'ять гривень. Звісно, свої корективи може внести підвищений попит, якщо дійсно буде, не дай Бог, звісно, відход, від, відход бджоли великий, або якісь військові дії, звісно, також, не дай Бог. Але е, війна війною, але дві тисячі двадцять другий і двадцять третій роки показали те, що ціна на матки, точніше попит на матки і попит на пакети, він по суті нікуди не дівся. От нікуди не дівся. У нас брали пакети і по місту. Це не обов'язково ті пасічники, які виїхали там з Донеччини сюди, наприклад, до нас на Полтавщину, да, і вирішили тут відновити свої пасіки. Ні, це були фактично люди з Полтавської області. Що буде зараз при такій-то ціні на мед, ну ми подивимося, звісно, то, що буде там в травні місяці. Але я, в принципі, вважаю, що якщо двадцять другий рік не обвалив медову галузь, то дві тисячі двадцять четвертого року вже йому, вже їй цій галузі нічого не страшно. І якщо ж і ціна на мед поповзе до гори, вже, наприклад, до Нового року, ось за цей грудень місяць, це може також внести свої корективи. Але я вважаю, що моя така от думка, це чисто суб'єктивна, можете з нею не погоджуватися. Моя думка, що пакети будуть тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень з тенденцією до підвищення. Або без тенденції до підвищення. Ми це побачимо, але мінімальна ціна, я думаю, буде тисяча шістсот десь гривень. Ціни на матки, я вважаю, також зростуть і будуть приблизно не менше, ніж триста двадцять п'ять гривень. Друзі та колеги, сподіваємося на краще, сподіваємося на перемогу України, сподіваємося на процвітання медової галузі. Всупереч всім скептикам, яких я там часто, на, часто спостерігаю на форумах, вайбер-групах і таке інше. Я вам наразі кажу пока-пока. Наступний випуск буде ще цікавіший. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі в майбутніх відео. Пока-пока.